Сьогодні 3 серпня, і ми в Гореничах, що на Київщині. Поспілкуємося із директором агрофірми «Ірпінь 2002». Доброго дня, Іван Олександрович.
Доброго дня всім, хто любить цибулю.
Іван Олександрович, розкажіть трошечки про ваше господарство, чим займаєтеся, які культури вирощуєте?
Ну, господарство агрофірма «Ірпінь 2002» працює з 2002 року. Господарство різнопланове, сади, ягідники, тепличний комплекс і трошки овочів, тільки цибуля.
Розкажіть, які гібриди вирощуєте?
В цьому році вирощуємо два гібрида фірми Бейо. Це жовта цибуля Брекстон і червона цибуля Ред Булл. Цибуля вирощувалася через касету, висівалася в 20-х числах лютого, але в зв'язку з погодними умовами планувалося висаджувати її в поле з 1 квітня. Ну, дотягли ми її посадку аж до 10 травня. Ну, теоретично ніхто не думав, що тут буде урожай більше 50 тонн. Молилися на те, щоб було 50. Ну, на сьогодні потенціал бачимо, що беївських сортів взагалі-то безкінечний для цих умов погодних. Думаю, що 80 ми маємо гарантованих.
Яка площа у вас під Брекстоном та під Редбулом?
Ну, загальна площадь під беївськими сортами – це десь близько 2 гектар, пів гектара Редбула, і вже сьогодні жаліємо, що його мало, а решта Брекстон.
Яке ваше враження від цибулі? Що ви можете сказати?
В принципі, я в шокі. <laughs> Враження я можу показати, як це виглядає в руках. Вирвати пару цибулин, і на 3 серпня вона ще тільки-тільки лягла, як у нас це називається. Бачимо, що ще отток буде дуже-дуже, а цибулина вже має 350-400 грам, наверно, в середньому.
Нашим глядачам дуже цікаво було б дізнатися саме про червону цибулю. Розкажіть вашу думку.
Ну, якраз червона цибуля на Брекстон ми і надіялися, що він може бути, ну, знали про нього з Голландії, що він сорт, потенціал має дуже високий. Червона цибуля ніколи не получалася, скажімо, близькою до жовтої. В цьому році, ну, реально всі, хто бачить нашу цибулю, кажуть, що це щось. Тому що вона близько дуже підходить до цієї урожайності, яку вона ніколи не мала.
Чи характерно вирощувати в Київській області саме червону цибулю? Чи це щось новинка якась?
Так як ми бачимо, то в Київській області ми думаємо, що цибулю вже краще вирощувати, ніж в зоні Каховки, де її і не може бути зараз, але якщо потім і буде все добре, і повинно бути все добре, то все рівно цибуля в нас буде получатися вже краще, ніж там. Тому що там і шкідники працюють вже більше. Ми взагалі-то тільки 4 рази для спеціалістів обробляли від тріпса. Якщо Каховка, то обробляє, мабуть, 20 разів. І то там мають проблему. Тому в нас можна вирощувати цибулю, брати ті самі врожаї. Якісніші цибулі, менша нагрузка інсектицидна і фунгіцидна.
Як війна вплинула на ваш бізнес?
Ну, взагалі-то війна до нас не дійшла 200 метрів, але це було рік назад, навіть більше. Тому зараз на вирощування практично ми не відчуваємо цього. По реалізації будемо дивитися, як це буде. Тому зараз можна працювати в звичайному режимі.
Розкажіть, яка схема посадки цибулі була у вас тут на полі?
Ну, дивіться, висівали ми в 160-ту касету від 3 до 5 штук в одне місце, скажімо так. І так воно і вийшло. Загальна кількість на гектарі вийшла десь близько 600 тисяч насінин. 5 грядок висаджувалося за трактором, ну, скажімо, якраз вийшло 600 тисяч на гектарі. Можемо побачити, як виглядає сьогодні цибуля, де 3 штучки в ячейки. Попробуємо вирвати. Ось, дивіться, 3 штуки в ячейки. От є цибулина. Да? Я її попробую на долоню.
На вашу думку, скільки тут грамів?
Ну, на мою думку, тут уже 450-500 грамів, але тут ще в
І стояти їй
два пальця стояти їй ще 2 неділі, і як вона зробить відтік, то вона ще 100 грам додавить. Можемо порахувати листочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну і дев'ятий засох. Ну, 9 листків. Листків тут стандартних в цій цибулинки. Це цибуля Ред Булл. Сказати, що вона набагато гірша, чим Брекстон, я не можу. Вона більш стандартніша, дуже красива, коли вона зніме цю шкірочку. Вона теж ще відтік не зробила. Те ж саме має 9-10 листочків. Ну і так середня, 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 десь грам 350-400 буде. О, але виглядає просто.
дуже красиво. Підкажіть, коли планується збір цибулі?
Я так думаю, що для повного відтоку, в залежності від погоди, 10-12 днів, і ми будемо її збирати. Ну, ножика не вистачає Вікториноса на цибулину. Сочна. Сок аж, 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 аж.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми знову разом з Бейо.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження, вже збір урожаю проходить. Що можете сказати про сорт Брекстон?
Можу сказати про цей гібрид те, що він нас здивував більше, чим ми від нього очікували.
Очікували ми від нього тонн 80 на гектарі. Дивимося, що за 90 він точно, ну вже коли порахуємо все поле, то це буде. Це буде, але тонн 90 гарантованих є. При тому, що догляд за ним був, ну, максимум на 60%. І порівняно з другими сортами других фірм, других компаній, найкращий.
Поділіться, будь ласка, планами на наступний сезон, що плануєте вирощувати?
Ну, із цибуль, звичайно, плануємо вирощувати Ред Булл, бо він теж, ми стоїмо на Брекстоні, Ред Булл теж дав за 70 тонн, але так як в цьому році реалізація не та, яку ми надіялися, то Ред Булл якраз виручає в частині реалізації, в частині якихось грошей. Тому на наступний рік Ред Булл точно, Брекстон точно за того, що він вал дає. А Ред Булл ціну дає.
Тобто тандем такий.
Заробіток, да. Скоріше всього, що якщо це брати в парі, то той там то на 20-25 менше по урожайності, зато він в два рази дорожче по ціні. Це є по урожайності взагалі супер, але по ціні це не від гібрида залежить, а просто жовта цибуля сьогодні провальна.
Побажання компанії Бейо, можливо, є пропозиції якісь у вас до співпраці.
Що можна побажати компанії Бейо? Компанію Бейо я знаю вже, напевно, більше 20 років. Перший візит Бейо в Україну це були Гореничі, це я точно пам'ятаю. Ми буваємо дуже часто на дні поля в Голландії компанії Бейо. Процвітання їй і цін стабільніших, чим у нас на цибулю. Да й взагалі на овочі у нас ціни нестабільні, тому що можна сказати. Але якщо є вал, все рівно можна займатися, потрібно займатися і будемо займатися. Компанії Бейо якісного насіння.
Дякуємо вам, вам бажаємо щедрих врожаїв, гарної ціни і наснаги у вашій роботі. Ще раз дякую.
І вам теж, що ви приїжджаєте, дивитеся, допомагаєте. Нас це теж радує.
Дякую. Дякую.